Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми розпочинаємо вирощування розсади солодкого перцю. І в цьому відео хочу розповісти за деякі моменти та нюанси, які допоможуть нам отримати швидкі та дружні сходи розсади. Все розпочинається, звісно, з вираховування термінів проведення посіву, щоб у нас розсада на момент висаджування була добре розвиненою, не переросшою, але і не занадто маленькою. Розподіляють види розсади солодкого перцю на маловікову розсаду і повновікову. Що це означає? Маловікова розсада має вік тридцять-тридцять п'ять днів і зазвичай вона вирощується для індустріального взагалі вирощування солодкого перцю, коли треба засадити велику площу великої кількості невеликими рослинками на зріст дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів і п'ять-шість справжніх листячків. Але ми будемо розпочинати сьогодні вирощувати повновікову розсаду солодкого перцю, яка буде вирощуватися протягом шістдесят-сімдесят днів, на зріст буде двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і буде мати вісім-дванадцять справжніх листячків. Саме вирощуючи повновікову розсаду, ми можемо досягнути максимально гарних результатів по врожайності і отриманню ранньої продукції плодів солодкого перцю. Які сорти будемо вирощувати? Сорт Айвенго, я впевнений, багато хто з вас його колись вирощував. І сорт Богдан. Це ранньостиглі сорти, тому будемо отримувати ранню продукцію. І що ще їх відрізняє? Насіння саме цих сортів, воно недороге, на відміну від деяких імпортних сортів, гібридів, які, ну, насіння, будемо так казати, не дешеве. Для вирощування будемо використовувати ось такі плашки, хоча раніше ми інколи вирощували касети. І, в принципі, касета – це чудовий варіант, але у нас зараз дефіцит простору для розміщення касети. В плашках воно буде трішки більш компактно на початковому етапі. Потім, коли з'явиться розсада, підросте, отримаємо кілька справжніх листячків, ми пересадимо її ось в таку чи подібну касету. Сьогодні сіємо саме в плашки, оскільки у нас два сорти, звісно, ми підписали, наклеїли вже етикетки, щоб потім не сплутати. Зробили такі бороздки. І саме по бороздках будемо розміщувати насіння. Глибина заглиблення насінин солодкого перцю нуль п'ять нуль шість сантиметрів. Якщо заглиблювати глибше, то вже можемо отримати не такі дружні і швидкі сходи. Тому перевірена глибина, яка цілком буде підходити для отримання гарних сходів, саме така. Друзі, що стосується ґрунту, ґрунт повинен бути легким, Повітря та волого добре проникненим. Це надважливо. Чому? Тому що щільний ґрунт, він заважає гарному розвитку кореневої системи будь-яких рослин. Тому не варто щільні ґрунти використовувати для вирощування розсади, для посіву. Розкладаємо на відстані до одного сантиметру. Звісно, можна розкладати більш щільно, але тоді нам раніше доведеться проводити пікірування. Ми трішки хочемо потримати розсаду після сходів саме в цих плашках без пересаджування, тому даємо одразу простір між насінням. Провели розкладання. Якщо треба щось виправити, можна зробити це чи пензликом, чи іншим підходящим предметом. І робимо закривання насіння шаром ґрунту. Трішки прищільнюємо. Провели посів і залишилось два надважливих моменти. Це ретельний полив, тому що саме від того, як ретельно ми проведемо полив посійного насіння, буде залежати, наскільки насінинки зможуть напитися води і гарно прорости. Ми поливаємо зазвичай ось таким розпилювачем, тому що не можна зараз дуже великою таким потоком води поливати, щоб не засмоктало посійне насіння більш глибоко. Ось таким чином на сантиметр, півтора сантиметри промочуємо шар ґрунту. Накриваємо плівочками чи склом, якщо є скло. Після проведення посіву розміщуємо посіяне насіння в спеціальному відділі нашого стелажу, в якому ми маємо можливість створити потрібну для швидкого проростання температуру. Він закривається у нас плівочкою, і ось ця лампа буде нагнітати потрібну температуру. Найкраща температура для проростання насіння солодкого перцю двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Саме солодкий перець дуже теплолюбна культура, тому за такої підвищеної температури сходи з'являться за п'ять-сім днів. Якщо температура буде нижча, одним словом, якщо сказати, кожен градус зниження температури відтерміновує появу сходів на один день. Тобто за двадцять п'ять двадцять вісім градусів ми отримаємо через п'ять-сім днів сходи дружні. За температури двадцять градусів ми вже отримаємо сходи за дванадцять-п'ятнадцять днів. Ось така залежність. А за температури ґрунту тринадцять градусів сходи солодкого перцю у нас з'являться на двадцять другий — двадцять п'ятий день. Тому, друзі, саме слідкуйте за температурою ґрунту, в якому знаходиться насіння. Повітря може мати одну температуру, ґрунт то трішки за інше. Ось що стосується посіву солодкого перцю. Всі нюанси ми з вами розібрали, чекаємо на появу сходів. Звісно ж, після появи сходів на п'ятий-сьомий день чекаємо на появу першого справжнього листочку і продовжуємо вирощувати потім розсаду. Але це вже зовсім інша історія. На цьому відео завершую. Бажаю вам гарних сходів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!